Вас завжди Артем, у нас тут такий сніг випав величезний. Вам кури покажу свої трохи. О, в мене маточник лежав. Я! Яй! Що тут буде марш? Окрілечка моя, старушка. Яй! Зараз піду ще з псом гуляти. О, чорна моя. Щось, певне, дерла пух, чи що тут таке? Не знаю. Що тут таке стало? Сірий його перестановили. Чекай! І того ще перестановили ми. О, маточник такий великий був, такий маточник файний. Ну, такий той сірий тепер того живе. Бо білого нема. Його щось біля дупи щось покусало, він здох, я не знаю, що за. У мене клітка тако закривається тако, хіба на обо, дивіться, отако, клітка тако сі закриває, але була відкрита, я не знаю, що це сі стало навіть. Бо мене не було тоді. Ой, дивіться, як льод замер. Ох ти. Треба розбивати буде. Зараз курі трохи, може, випущу, піду гуляти. Зараз побіжу. Йдіть, йдіть. О, трохи повилітають. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Повиходять там. Закриваємо. А вони трохи там полазять, бо ні. Якесь яйце, може, якесь яєчко буде уж ще геть. Полазять трохи по землі. Десь полазять, бо. Сон сонечко того світить. Такий, ну, обзор на моїх курей і кроликів. Зараз сюди вам ще зайду. О, чотири яйця є. От хіба но білий. О, білий мій файний великий. Такий білий весь. Ну, ще вже старий, так сказати. Клітки ще є у нас. Закриваю я. Ой, чекайте, тако зроблю. Ну, такий мій пес, я його буду випускати сьогодні. Такий пес мій. Та Джеська, фу. О, такий пес мій. Джеська називається. Ну, йому там во. Тікай! Пішла, пішла, пішла. От буда в нього там. Тікай! До буде. От буда до нього там. От буда там є в нього. Тікай! До буде. Така їжа, от така вся буда. От така буда. Всім пока, всім до побачення, всім до відео, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Багато коментарів пишіть, от такий пес мій. Всім пока. Всім пока.